Зразковий етнографічний музей «Світлиця» Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості – своєрідний відбиток життя та побуту наших предків. Саме тут зберігаються унікальні раритетні речі, які несуть в собі не тільки пізнавальну інформацію, але й важливу історичну цінність як для відвідувачів музею, так і для юних закарпатців, які навчаються у палаці.
Світлиця – це казка, це легенда, це минуле нашого краю, де наші вихованці, починаючи з наймолодших, можуть познайомитися із тим, як жили їхні дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі. І він якось налаштовує вихованців відчувати себе справжніми спадкоємцями тих духовних і матеріальних скарбів, які були у нашого народу.
Сама ж історія музею розпочалася із 1991 року, коли з ініціативи викладачів ПАДІЮНу був створений етнографічний клуб «Світлиця», а у 2011 році він здобув звання зразкового. Тут зібрані побутові речі наших пращурів з різних районів Закарпатської області. Нині музей нараховує близько 200 експонатів, експозиція яких постійно поповнюється і за рахунок діяльності гуртків у ПАДІЮНі. Проект «Минуле руками майбутнього» яскраво демонструє творчість дітей у цьому напрямку. На базі музею діє гурток «Майстер хобі», на якому учні за допомогою креслень та архівних матеріалів відтворюють історичне минуле Закарпаття у формі мініатюрних макетів старовинних хат, церков та замків. Та все ж найціннішою у музеї є експозиція побутових речей наших прадідів столітньої давнини.
До прикладу, одним з найстаріших експонатів є оця сорочка, цей жіночий костюм, який ми знайшли у селі Гусний Великоберезнянського району. Він вишитий традиційною для того регіону вишивкою. Це гладь. Він трошки вже схожий на такі словацькі мотиви, тому що Березнянщина, ми знаємо, межує з Словакією. Тут до цього костюму ще має йти фартух. Він так виглядає. Ну і є, звичайно, головний убір, такий цікавий головний убір. Він в більшості видно вплив тому, та територія, на тій території живе вже багато словаків. І це от такий головний убір, як і в словацьких костюмах.
Костюм цей яскравий, взагалі такі яскраві кольори притаманні йому. Взагалі в закарпатській вишивці чорних кольорів у костюмах майже не було, хіба в старших людей. Завжди вони були яскраві, якщо вже в старших людей, то вони були більш тьмяні, але вони були кольоровими. І в кожного регіону були свої улюблені кольори. Ну, от тут такі яскраві, квіткові мотиви. Ну, це якраз притаманне цьому регіону. Такі ж, як і костюм, у нас є з цього регіону рушники, і тому ми можемо чітко прослідковувати мотиви, які побутували в цій вишивці цього регіону. Цікавим куточком нашого музею є міні-кімнатка, в якій відтворений побут нашого народу. Тобто те, в яких умовах жили люди колись, ну, напевно, 100 років тому назад, а можливо, десь у якихось регіонах іще й зовсім недавно. Ну, обов'язково в хаті мала бути ікона. У нас є ікона і є рушник, стародавній рушник, він називається «Берегиня». Він теж у нас із Березнянського району, це справді рушник, який прикрашав ікони. От він так теж виглядає. Крім того, у нас тут зібрана така невеличка колекція куделей. Це теж куделі з різних регіонів Закарпаття, з різних районів Закарпаття. Вони ніби всі схожі, ніби виконують однакову функцію, але у кожного є якась така своя особливість, і всі вони ніби гладенькі від того, що на них працювали, на них справді працювали, вони допомагали людям створювати все те, що їх оточувало. Це були і рушники, які ви тут бачите, теж рушники з різних сіл Закарпаття. І ця хлібувка, це було для того, щоб накривати кошик на Великдень. І покриття різні для колиски. До речі, цікавим дуже експонатом є у нас дитяча колиска. В ній виколисились три покоління маленьких, ну, вже й наших вихованців. Ця колиска із Приборжавського Іршавського району. Це справді старе ліжко, без ліжка не обходилося ні одна хата. Були ще, звичайно, і скрині або лади, на яких спали. Але це ліжко було зазвичай наповнене соломою, от такі вишивані подушки. На подушках вишиваних не дуже спали, ними прикрашали ліжко тоді, коли воно було простелено. Тут у нас теж на ньому справжні вишивані покривала, яким понад 100 років. І Таким чином, вони теж, діти, звичайно, мають змогу і присісти іноді на нього, і подивитися. І це дуже цікаво нашим вихованцям, бо в музеї вам не дадуть доторкнутися рукою до того експоната, а тут вони мають навіть спробувати, яке воно жорстке чи не жорстке, чи зараз м'якше, і порівняти з тим, як ми живемо зараз, і може десь цінувати тих людей, що жили в таких умовах і от творили так багато цікавих, так багато чудових речей.
Педагоги ПАДІЮНу кажуть, що постійно знаходяться у пошуку нових та цікавих форм подачі навчального матеріалу, аби підростаюче покоління не тільки теоретично вивчало історію рідного краю, але й на практиці. Зразковий етнографічний музей «Світлиця» і є тим практичним осередком минулого, де діти мають змогу, так би мовити, власними руками доторкнутися до історії наших предків.
Таким чином дитина відчуває потребу, щоб жити, ну, хоча б трошечки зберігати ці традиції, відчуває внутрішню потребу. Приходячи до нас спочатку як у музей, чи на заняття якихось гуртків, тому що тут діє дуже-дуже багато гуртків декоративно-вжиткового напрямку, діє гурток музичного фольклору, діє фольклорний ансамбль «Джерела». І діти в цій обстановці, ну, більш реалістично можуть відтворити і ці всі обряди, пісні, які побутували у нашому краї. І їм це хочеться зробити, тому що декораціями виступає музей для їхніх виступів. Вони мають змогу доторкнутися руками до всіх тих речей, які зібрані в музеї.
Вивчають та відтворюють народні традиції Закарпаття у танцях, обрядових дійствах та театральних постановках і вихованці духовно-фольклорного ансамблю «Джерела», який діє на базі музею «Світлиця» уже 10 років, розповідає Тетяна Кравчук.
Дуже добре, що є такий музей, на базі якого можна займатися, бо коли просто в класі діткам розповідаєш про традиції, про обряди, не завжди діти можуть собі це уявити, насправді, як це було, і який був побут, і чим люди користувалися, який був одяг. А саме на базі нашого музею це можна побачити, це можна торкнутися до тих традиційних виробів. І діти питають, чому було так чи інакше, чому був такий костюм і чим відрізняється від іншого. Тому я вважаю, що це, ну, велике таке наше надбання.
Спеціально для глядачів нашої програми керівник та юні вихованці ансамблю «Джерела» підготували виступи, пов'язані із народними звичаями та обрядами закарпатців.
Колектив «Джерела», а також ансамбль народної музики хотіли би представити вашій увазі коломийку, тому що це такий твір, який можна співати в будь-який період, в будь-який час, до душі, враховуючи всі-всі мотиви. Це може бути і весільні тексти, це можуть бути і різдвяні тексти в коломийці, а в нас буде такий текст, який можна співати завжди. І хочемо представити весільну обрядовість. Вона така трошки цікава, тому що виконують маленькі дітки. Маленькі дітки, вони коли приходили на весілля, ну, вони імітували дорослих. Що робили дорослі, як дорослі себе поводили, то дітки теж створювали свій такий дитячий фольклор. І ось ми його хочемо сьогодні вам представити, показати.
Є у світі добрі люди, всякі співаночки, та кращої не знайдете від коломийочки. Коломийку заспіваю, я веселенько, коломийку заспіваю, радіє серденько. Коли собі заспіваю, голосом поведу, так до мене хлопці липнуть, як мухи до меду. Ой, я собі заспіваю, який голос маю, заспівайте і ви собі, я не заважаю. Заспіваймо цімбореньку двома голосами, хай полетять співаночки горами, лісами. Коби ми за цімбореньку голосами стали, то якби ми заспівали, гори би дрижали. Коли собі заспіваю, то журба щезає, бо то наша коломийка такі чари має. Коломийку заспівати, коломийку грати, ай бо то ту коломийку легко танцювати. Коломийку заспівати, коломийку грати, ай бо то ту коломийку легко танцювати.
Знати і берегти власну історію – покликання кожного, хто усвідомлює неперервний духовний зв'язок минулих та майбутніх поколінь. В цьому напрямку і працюють педагоги ПАДІЮНу, які дбають про те, аби молодь краю не забувала свої коріння.